Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам класичний рецепт приготування італійського десерту тірамісу. Зробимо неймовірно ніжний та повітряний крем, що у поєднанні з кавою, печивом та какао має надзвичайний смак, а рецепт приготування бісквітного печива савоярді вже є у мене на каналі. Тож почнемо. У миску виливаю яєчний білок, додаю дрібку солі і починаю збивати протягом двох хвилин до появи ось такої пивної піни. Всипаю половину цукру від загальної кількості і продовжую збивати на великій швидкості до появи стійких піків. У окрему велику миску виливаю жовтки, додаю залишок цукру і збиваю на великій швидкості протягом трьох-чотирьох хвилин до побіління та збільшення жовтків. Тепер до них додаю вершковий сир, завчасно я його дістала з холодильнику, щоб він трішки нагрівся. Жовтки з сиром збиваю хвилини дві, щоб маса стала однорідною. На цьому етапі я спробувала крем, і мені хочеться, щоб він став більш солодким, тому додаю дві столових ложки цукрової пудри і розмішую вінчиком. Загальну кількість використаного цукру я пропишу у описі під відео. І тепер частинами я буду додавати збитий білок. Рухами знизу вверх розмішую, щоб не осадити його. Додаю другу частину білку і також розмішую. Додаю останню частину білку, розмішую і крем готовий. Подивіться, яку ніжну та повітряну текстуру він має. Завчасно я вже зварила каву еспресо і охолодила. І тепер починаємо збирати наш десерт. Беру печиво савоярді і занурюю у каву буквально на декілька секунд. Викладаю печиво у форму щільно один до одного. Умовно розділяю крем на дві частини і викладаю половину зверху на печиво. За допомогою силіконової лопатки рівномірно розрівнюю крем. Так само викладаю другий шар печива і зверху наношу крем. Вже зібраний десерт накриваю зверху харчовою плівкою і ставлю у холодильник. Буквально через дві години дістаю його, знімаю харчову плівку і зверху обов'язково присипаю несолодким какао.
Такої порції десерту вистачить на велику компанію, але краще з'їсти його самому, бо він дуже смачний. Савоярді за цей час стало м'яким і ріжеться дуже легенько. Тож дістаємо собі шматочок і будемо куштувати. Погляньте, яка краса! Десерт дуже смачно пахне кавою та какао. Він настільки ніжний і повітряний, що просто тане у роті. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.